Ти завжди хочеш всім угодити. Ти бачиш потреби всіх людей. Ти знаєш зараз, що потребує твій чоловік, що потребують діти. Ти живеш їхніми життями, Наталія, мама, знайомі, друзі, церква, всі говорять тобі про свої потреби, і ти біжиш, біжиш, біжиш і робиш все це для них. Ти завжди всім угождаєш. Наталія, ти зараз їдеш по дорозі, ти їдеш правильно, на максимально дозволеній швидкості. Тобі ніхто не сигналить, але ти вже хочеш уступити дорогу машині, яка їде позаду, хочеш з'їхати вправо, але там є вибоїни, ями, ти можеш навіть пошкодити свій автомобіль, але ти будеш задоволена тим, що ти угодила комусь, хто тебе навіть не просив. Навіщо? Ти, Наталія, це твоє місце. Ти їдеш правильно по дорозі. Ти не маєш чого піклуватися про нього, він навіть тебе про це не просив. Наталія, тримайся, їдь спокійно, ти не робиш ніяких аварійних ситуацій, ти їдеш по правилам. Якщо хоче хтось порушувати, це не твоя проблема, не бери в цьому участі. Нехай вирішують всі свої проблеми самі. Ти їдеш правильно, їдь, Наталія, із задоволенням, насолоджуйся, тримайся свого маршруту, будь уважна і знай, що тобі краще. Наталія, ти молодець, ти умнічка. По правилам досягай своєї мети. Гарної тобі дороги!